Я, я надаю слово доктору фізматнаук, провідному науковому співробітнику за відділом Інституту кібернетики Летичевському Олександру Олександровичу. Будь ласка, Олександр.
Доброго дня, шановні колеги. Значить, моя доповідь сьогодні, вона присвячена алгебраїчній школі Віктора Михайловича Глушкова, яка вже налічує вже кілька поколінь вчених, більшість з яких відомі як в Україні, так і за кордоном, які розвивають численні наукові алгебраїчні напрямки школи. Ця школа, започаткована в Інституті кібернетики, була сформована дослідженнями, які мали значення винаходів на рівні світової науки та комп'ютерної індустрії і багато в чому передбачили їх подальший розвиток. В своїй доповіді я зупинюсь на деяких основних напрямках алгебраїчної школи та практичних застосувань алгебраїчних здобутків школі, школи в сучасній індустрії. Так, наступний слайд. В шістдесят восьмому році командою Віктора Михайловича було розроблено електронну обчислювальну машину нового покоління «Мир один», яку пізніше змінили більш досконалі версії, а саме «Мир два» в шістдесят дев'ятому році, «Мир три» в сімдесят четвертому році. Головною особливістю нової ЕОМ було те, що це був комп'ютер індивідуального користування, тобто одна із перших в світі персональних машин. Серія «Мир» мала ряд унікальних особливостей, які дозволяли вирішувати задачу аналітичними методами, що були втілені в мову високорівневого програмування аналітик та реалізовані на схемно-апаратному рівні. Специфіка та можливості символьних обчислень, що були реалізовані на рівні машинних інструкцій, значно відрізняли архітектуру машини «Мир» від існуючих в світі архітектур. По суті, мова аналітик була першою в світі системою комп'ютерної алгебри, реалізованою на персональному комп'ютері, яка працювала із абстрактними типами даних. Символьні обчислення дозволяли, крім арифметичних дій, працювати із формулами за допомогою підстановок, порівняння формули з математичними шаблонами, створювати канонічні форми вирази, розкривати дужки. Це давало можливість здійснювати спрощення та перетворення алгебраїчних виразів, вирішувати лінійне рівняння, виконувати інтегрування та диференціювання функцій. На основі цього було реалізовано значну кількість чисельних методів, методи Гаусса, Якобі для перетворення матриці, Ньютона Лагранжа, Ейлера, Коші, Рунге-Кута для вирішення диференціальних рівнянь. Сьогодні мова аналітик існує у вигляді мови аналітик сім та підтримується в Інституті проблем математичних машин та систем Академії наук.
В кінці вісімдесятих років у відділі, яким керував Глушков, було створено систему алгебраїчного програмування А П С на основі переписування техніки символьних обчислень, основою якої була мова Аплан. Головною особливістю А П С було те, що системи переписувальних правил можуть застосуватися з використанням різних стратегій переписування. Мова Аплан дозволяє описувати не тільки алгебраїчні середовища, а саме компоненти операцій і тотожності е, алгебра, а також писати процедуру і викликати їх е, з алгебраїчних програм або систем переписувальних правил. Система А П С була використана для вирішення багатьох задач, таких як виведення тверджень в заданій логічній системі, створення вирішувачів в певних теоріях та е, машини доведення тверджень. Система А П С використовувалась у вирішенні задач елементарної математики, що включали в собі задачі алгебри многочленів, тригонометрії, теорії множин. Система відкрита для користування і зараз е, її подальший розвиток він визначився ще в дев'яносто дев'ятому році, коли почали її перші індустріальні застосування. Теорія взаємодії агентів та середовищ була представлена в кінці дев'яностих років послідовником алгебраїчної школи Глушкова академіком Летичевським Олександром Адольфовичем спільно із британським вченим Девідом Гільбертом. Основною метою створення теорії було необхідність взаємодії складних, багаторівневих та розподілених систем. Ідейним прототипом теорії взаємодії слід вважати модель взаємодіючого, керуючого та взаємодіючих, взаємодіючих керуючого та операційного автоматів, запропоновану Глушковим ще в шістдесятих роках для опису структур обчислюваних машин, а також її розвиток в теорії дискретних перетворювачів сімдесятих років. Керуючий автомат грає роль агента, а інформаційний – роль середовища, в якому занурений цей агент. Моделі макроконвеєрних паралельних обчислень, досліджені в вісімдесяті роки, ще ближче наблизились до сучасної моделі взаємодій агентів та середовищ. У цих моделях процеси, що відповідають паралельно працюючим процесам, можна розглядати як агенти, що взаємодіють в розподіленому середовищі. Якщо переходити до математичних уточнень, ми визначаємо поняття агента як абстрактне математичне поняття, що моделює системи, які еволюціонують у часі, а саме як розмічену транзитивну систему. Середовище – це агент, який має так звану функцію занурення, яка визначає поведінку агента. В подальшому теорія агентів та середовищ була використана як основа інсерційного моделювання.
Алгебра алгоритмів Глушкова була створена в шістдесят п'ятому році наряду із відомими алгебраїчними алгебрами Дейкстри та схем Янова. Вона є двосортна алгебра над множиною операторів та умов. Основні операції над операторами – це суперпозиція операторів, бета-диз'юнкція, бета-ітерація. Операції над умовами включали основні функції булевої алгебри, а також функції множення оператора на умову. Спільно із видатним вченим Цейтиним було створено теорію структурованих схем алгоритмів і програм, в основі якої було покладено алгебру алгоритмів Глушкова. Цю теорію також називали алгоритміка. В рамках алгоритміки було вивчено властивості програм, зокрема побудову структурованих програм без операторів безпосереднього переходу go to. При цьому використовувались формальні алгебраїчні перетворення операторних виразів та створення необхідних канонічних форм. Продовженням алгебри алгоритмів було створення послідовниками школи Глушкова подібної алгебри для формалізації поведінок більш узагальнених сутностей. Нова алгебра називалась алгеброю поведінок. Вона також була двосортною алгеброю над множиною поведінок та множиною дій агентів. Алгебра поведінок використовувалась як функція занурення в теорії взаємодії агентів та середовищ. Основними операціями над множиною поведінок була операція префіксингу, недетермінований вибір поведінок та композиції поведінок, послідовна та паралельна. Множина дій задавалася трійками: передумова, процесна компонента та післяумова, що представлялися формулами в певній теорії, такі як цілочисленна арифметика, теорія множин, спис-, списків, теорія списків, бітів, байтів з відповідними операціями та предикатами. В дев'яносто дев'ятому році система алгебраїчного програмування зацікавила компанію Motorola для здійснення верифікації вимог та дизайну програмних та апаратних систем. Поставлена задача була вирішена послідовника алгебраїчної школи Глушкова створення нового підходу та системи інсерційного моделювання. Ця технологія була е, побудована на основі синергії попередніх винаходів школи, а саме теорії агентів та середовищ, алгебри поведінку, досвіду автоматизації доведення теорем. Система інсерційного е, моделювання була створена як розширення системи алгебраїчного програмування, та її елементи склали основу системи верифікації вимог V R S – Verification and Requirement Specification. Специфікації вимог створювались як для програмного та апаратного, так і для апаратного забезпечення та записувалися як модель в синтаксисі алгебри поведінок. Теорія формалізації вимог була розширена на інші формальні специфікації, такі як мови дизайну апаратного забезпечення V H D L, System Verilog, програмні мови, такі як Assembler Intel ікс вісімдесят шість, COBOL, C плюс, C, C плюс мови та мови дизайну ю ем ель та ес ді ель. Для представлення їх в алгебрі поведінок використовувались, використовувались відповідні транслятори. Модель алгебри поведінок використовувалась для аналізу на властивості, які необхідно перевірити, зокрема такі класичні властивості, як повнота та суперечливість, а також властивості життєздатності та безпеки. Система була успішно використана в більш ніж п'ятдесяти проєктах компанії Motorola. Для верифікації використовувалась теорія алгебраїчного моделювання, яка працює з моделями алгебри поведінки, параметрами якої можуть бути довільні атрибути системи. Алгебраїчне моделювання виявилось дієвим інструментом для тестування. Створені алгебраїчні моделі вимог або дизайну використовувалися як тестові моделі, які генерували набори тестів із покриттям, яке перевершувало покриття при традиційному тестуванні. А останнім часом, останнім часом інсерційне моделювання показало свою практичність в кібербезпеці. Алгебраїчні моделі програм та пристроїв аналізуються на наявність вразливості, що можуть привести до можливого вторгнення, вторгнення зловмисника в систему. На основі методів алгебраїчного моделювання створено метод алгебраїчного співставлення поведінки із шаблонами контратак, що є формалізацією цієї кібератаки або вразливості системи. Даний метод було створено на основі вирішення поведінкових рівнянь в алгебрі поведінок. Його ж покладено в основу системи аналізу вразливостей, яка розгортається сьогодні в Інституті кібернетики в середовищі багатопроцесорного суперкомп'ютера СКІП чотири. Технологія алгебраїчного співставлення використовується у виявленні кібератак. Система виявлення аналізує вхідний графік на співпадіння із шаблонами та можливість вторгнення в систему, використовуючи модель цієї ж системи. Метод співставлення використовує сучасні машини доведення та розв'язувачі, тому в режимі реального часу при виявленні кібератак він є недостатньо швидкий. Тому при затримці та перевірці трафіку можуть значно впливати на ефективність роботи мережі. Для вирішення даної проблеми було запропоновано комбінації нейронної мережі, машинного навчання та методу алгебраїчного співставлення для того, щоб алгебраїчним методом верифікувати лише той графік, який нейронна мережа виявить підозрілим. Така синергія двох підходів значно підвищує точність виявлення, не програючи у швидкості. В середовищі інсерційного моделювання було створено модель квантових взаємодій на рівні переходів електронів, синтезу та декомпозиції молекул.
Алгебраїчний метод є багаторівневим, тому розгляд сутностей більш високого рівня на основі квантових моделей дав змогу розглядати взаємодію речовин. Використовуючи моделі більш високих рівнів абстракції, розглядається взаємодія білків та, відповідно, елементів клітини та вірусів. Така технологія розглядається як квантова біологія, яку також передбачив Віктор Михайлович Глушков в своїх роботах та лекціях. В співробітництві із Інститутом вірусології Академії наук України одним із експериментів є вивчення взаємодії ферментів у клітинному середовищі. Результати моделювання дали змогу вивчити вплив такого фермента, як металопротеїназа, на середовище хворих клітин та отримати сценарій їх знищення. Це може бути ефективно застосовано в лікуванні онкології. Технології блокчейн, незважаючи на його захищеність від зовнішнього впливу, існує низка проблем, що зв'язана із безпекою децентралізованого середовища. Технологія інсерційного моделювання дає змогу вирішити такі проблеми на різних рівнях технології. Так створюються моделі на рівні алгоритму консенсусу, де перевіряються його властивості, зокрема стійкість до втручань та ймовірних зловмисних дій. Технологія інсерційного моделювання, алгебра поведінок, теорія агентів та середовищ є результатом синергії багатьох технологій, що створювалися десятиріччями, виходячи з здобутків алгебраїчної школи та винаходів Віктора Михайловича Глушкова. Вона виявилась надзвичайно практична для використання в різних предметних областях: вирішення задач безпеки, вивчення властивостей речовин, створення нових ліків та матеріалів – ось неповний список ефективних застосувань. Завдяки багаторічній трансформації технологій школа Глушкова лишилася актуальна та розвивається в різних напрямках, в різних галузях та індустріях. Дякую за увагу.
Спасибі, Олександр Олександрович. Всього вам кращого.